Вітаю вас, малята! Сьогодні ми поговоримо про природу планети Земля. Природа буває живою та неживою. Нежива природа – це водоспади, пустелі, де багато піску, гори, моря та океани, хмари, повітря, сонечко, каміння, ріки та озера, місяць та зорі. Жива природа – це тварини спекотних країн, дикі тварини, свійські тварини. Це мешканці водойм, це комахи, це птахи, це рептилії. А ще є рослини. Вони теж є об'єктами живої природи. Це дерева та кущі, квіти, трава, водорості, рослини, які живуть під водою, гриби. А зараз я пропоную пограти в гру «Жива та нежива природа». Всі об'єкти живої природи ми будемо позначати червоним серцем, а неживої – синім. Подивіться і назвіть об'єкти живої природи. Гусак, рибка, дерево. Це жива природа. Позначаємо ці об'єкти червоними сердечками. А ось земля – це не жива природа. Позначаємо синім сердечком. Малята, назвіть об'єкти живої природи. Кущ малини, ластівка, бджола. Об'єкти живої природи ми позначаємо яким сердечком?
Вірно, об'єкти живої природи ми позначаємо червоним сердечком. Малята, а хмари – це яка природа? Так, це не жива природа. Тому ми позначаємо цей малюнок синім сердечком. Малята, подивіться уважно і назвіть об'єкти неживої природи. Так, це каміння, веселка, вулкан. Ці об'єкти ми позначимо сердечком якого кольору? Вірно, ми їх позначимо сердечками синього кольору. А ось кімнатна рослина – це яка природа? Вірно, це жива природа. І цей об'єкт ми позначимо сердечком. Вірно, сердечком червоного кольору. Малята, назвіть об'єкт живої природи. Це гусінь. Цей малюнок ми позначимо сердечком якого кольору? Вірно, червоного кольору. А зараз назвіть об'єкти неживої природи. Це місяць і зорі, вітер, бурульки. Об'єкти неживої природи ми позначаємо сердечком якого кольору? Вірно, об'єкти неживої природи ми позначаємо сердечком синього кольору. Малята, назвіть об'єкти неживої природи. Це комета, вітер, сніг. Ці об'єкти ми позначимо сердечком якого кольору? Так, об'єкти неживої природи ми позначимо сердечками синього кольору. А ось мавпочка – це об'єкт якої природи? Так, мавпа – це жива природа. Тому цей малюнок ми позначимо сердечком. Молодці, червоного кольору. Малята, вам сподобалось заняття? Молодці! Ви сьогодні дуже багато дізналися про об'єкти живої та неживої природи нашої планети Земля. Молодці, малята, ви добре впорались з завданням, визначаючи об'єкти живої та неживої природи. На все добре, до побачення, до нових зустрічей!